Всім привітик! З вами я, Діана, і сьогодні буду міняти своїх персонажів. Вот вони тут є всякі, на якихось красивіших, ну і так далі. Я вже також міняла свій домик, вистроювала його, додав так само дитину, для дитини оце зробила, кімнатку робила, а тепер я буду міняти собі своїх персонажів. У мене вже є, до речі, кімнатка для косметики, можна собі зробити різне. Там тіні. У мене зараз є тут одні тіні. Бум-бум-бум, брум-бум. О, привіт, сестенька. Я зараз говорю, не заважай. Ой, всім привітик. Я тут катаюсь на машинці. Я, до речі, вчора знімала відео там, де я показувала, як собі мати різних персонажів в телефончику. Ну, звичайно, можна сказати, взагалі не залетіло. Це сумно, я справді нікого не брала ідею. Мені там написала моя подружка, що одна блогерша знімала це. Ну, не знаю, я не знала це, я тільки зараз, ну, я тільки вчора це зрозуміла.